Вітаю, народ, з вами Моторсервіс Вінниця і Могильов-Подільський. Поїхали. Заїхав в роботу Mercedes OM 501. Історія яка? Розібрали, продефектували, бурти треба робити, розпредвал під заміну, головки, клапана, стакани, все під заміну, навіть содла під заміну. І коли прорахували бюджет, зараз Андрій детально розповість.
Прорахували запчастини на цей мотор, і вийшло у нас, що гільза з поршнем 6 штук коштує 66 тисяч. Розпредвал коштує 49 500. Вкладиші там в районі 9400, корені, шатуні 9200. Ну, шайби розбіга. Ну і в основному там по розпредвалу йдуть нові толкателі, коли міняються, це 12 тисяч. Ну і ціна набігає До 10 тисяч доларів ремонт за весь мотор.
Ну, і, коротше, все до кучі. Коротше,
Нерентабельно його ремонтувати, клієнт відмовляється купляти нові запчастини, купляє беушний мотор. Той старий мотор йде на мусорку, а беушний ставимо, беремо тільки за установку і все. Десь в районі 7 тисяч вийде під ключ.
І виходить, що бушечка 7 тисяч доларів, капіталочка 10. І як показує практика, дафи мани, ну, клієнти завжди роблять капіталку. Мерседеси спригують, тому що не витягують чисто по сумі бюджету. Гарантію на беушний мотор вам скільки дають?
Ну, місяць і запуск, перший запуск.
Запуск, і потім ще місяць гарантії дають.
Да. Місяць, да. Місяць гарантії, да, що він не клинене.
Ну і виходить такий кіт в мішку, повезе, не повезе. От така от історія з мерседесами. І все запакували і відправляється машина.